Важливим фактором міцного здоров'я є дотримання особистої гігієни, мити руки, доглядати за своїм тілом та одягом, дбати про чистоту вдома. Деяку частину свого вільного часу ти проводиш у віртуальному світі. І тут також важливо дотримуватися гігієни, цифрової. Про цифрову гігієну дивися далі у відео. Наш щоденний інформаційний простір перенасичений новинами, повідомленнями, подкастами. Проте не весь контент є корисним чи правдивим. Серед якісної інформації часто трапляється інформаційне сміття. Це зайва чи неправдива інформація в інтернеті. Це можуть бути фейки, спам, неперевірені новини та інформаційний шум, контент, у якому немає цінності. Щоб не потонути в інформаційному смітті та подбати про своє ментальне здоров'я, варто дотримуватися цифрової гігієни. Це правила безпеки в інтернеті для відповідального споживання інформації та захисту персональних даних. До цих правил належать такі: обмежуй використання соцмереж, не створюй інформаційний шум чи спам, роби перерви в користуванні цифровими пристроями та не користуйся ними перед сном, дізнавайся новини з перевірених джерел і дозовано, не споживай різну інформацію водночас, наприклад, не слухай музику, коли виконуєш домашнє завдання, уникай фейків, маніпуляцій і негативного впливу. Більше про те, як визначати достовірність інформації, можеш дізнатися з іншого нашого відео. Дотримання правил цифрової гігієни допоможе захистити твої персональні дані. Персональні дані – це відомості, за якими можна ідентифікувати особу. До них, наприклад, належать прізвище, ім'я та по батькові, дата й місце народження, електронна адреса, номер телефону, місце проживання, біометричні дані, як от відбитки пальців, паспортні дані. Ці дані можна використовувати тільки зі згоди самої особи. Досить часто ми самостійно розкриваємо свої персональні дані. Наприклад, коли розміщуємо в соцмережах особисту інформацію, за якою можна створити цифровий портрет, узагальнений образ людини на основі її цифрового сліду. Це дані про твої зацікавлення, звички, коло спілкування, фінансову активність тощо.
Наприклад, за фотографії з позначеними локаціями можна розкрити, де ти живеш, і через це можуть виникати небезпечні ситуації. Інформацією про свої захоплення варто ділитися обережно, адже з часом смаки змінюються. Те, що здається актуальним сьогодні, у майбутньому може призвести до непорозумінь чи бути використаним не на твою користь. А тому варто подбати про конфіденційність свого облікового запису в соцмережах. Зокрема, перевір, хто і до яких публікацій має доступ, та зміни відповідно налаштування. Переглянь список друзів, видали незнайомих і людей, з якими не спілкуєшся, а також видали зі стрічки неактуальну чи небажану інформацію. Також персональні дані можуть потрапляти в інтернет через нашу згоду. Саме так, коли ти реєструєшся на якомусь веб-ресурсі, ти підписуєш політику конфіденційності, угоду про умови користування веб-ресурсом. Під час реєстрації ти вказуєш деякі персональні дані, як от ім'я та прізвище, за можливості варто використовувати нікнейми, адресу електронної скриньки, а також створюєш надійний пароль. Важливо, не повторюй пароль електронної скриньки, придумай унікальний. І обов'язково прочитай умови використання твоїх даних, перш ніж вирішити, чи погоджуєшся ти з політикою конфіденційності. Після цього можна натискати на «Створити профіль». Завдяки реєстрації ти отримуєш доступ до ресурсів сайту, а дані, вказані під час реєстрації, буде опрацьовано та використано, наприклад, щоб надсилати рекламу на твою електронну скриньку. Іноді зареєструватися на веб-ресурсі можна через уже наявний обліковий запис електронної скриньки чи соцмережі. У такому випадку ти надаєш доступ до персональних даних облікового запису, використаного під час реєстрації. Пам'ятай про це. Із плином часу ти припиняєш користуватися деякими ресурсами, за деякі навіть забуваєш, а твої персональні дані все ще доступні для них. Ти можеш скасувати доступ сторонніх веб-ресурсів до твого облікового запису. Як це зробити? Розгляньмо на прикладі облікового запису Google. Натискаємо на аватар. Вибираємо «Керувати обліковим записом Google» і входимо в нього. Відкриваємо розділ «Безпека» і вибираємо зв'язки зі сторонніми додатками та сервісами. Знаходимо потрібний сервіс. Натискаємо на «Видалити всі зв'язки із сервісом». Тримай кілька порад для збереження конфіденційності в інтернеті. Насамперед ознайомся з умовами використання кукі-файлів. Видаляй кеш та історію веб-перегляду.
Вмикай VPN, особливо коли користуєшся публічною мережею Wi-Fi. Так ти зможеш приховати свою локацію та IP-адресу пристрою. Більше дізнатися про VPN ти можеш з іншого нашого відео. Не реєструйся на сайтах без потреби. Якщо реєстрація і справді важлива, то обмежуй кількість наданої інформації. Встановлюй оновлення операційної системи та антивірусні програми. Не відкривай підозрілі листи, повідомлення та посилання. За ними часто ховаються спроби фішингу. Про фішинг у нас є інше відео, рекомендуємо його подивитися. І налаштуй багатофакторну автентифікацію. Що це таке, зараз дізнаєшся. Багатофакторна автентифікація – це спосіб перевірки особи під час входу в систему. Це схоже на подвійні двері. Якщо під час спроби незаконно проникнути в дім, перші двері хтось зламає, то на заваді стануть ще другі двері. Будь-яка автентифікація засновується на перевірці таких факторів. Що ти знаєш? Логін і пароль, пін-код, відповідь на секретне запитання. Що ти маєш? Наприклад, твій смартфон чи інший пристрій, за допомогою якого можна підтвердити особу. І хто ти є? Твої біологічні характеристики, відбитки пальців, голос, обличчя. Багатофакторною автентифікація вважається тоді, коли для підтвердження особи перевіряються щонайменше два різних фактори. Що більше факторів поєднано, то вищий рівень безпеки. Наприклад, ти вводиш логін і пароль для доступу до системи. Тут перевіряється тільки один фактор – що ти знаєш. Тож це однофакторна автентифікація, найслабший рівень захисту. Якщо після введення пароля ти підтверджуєш вхід через SMS-код, який надіслано на твій телефон, то додається фактор, що ти маєш – твій телефон. Це приклад двофакторної автентифікації. Рівень захисту буде підвищено до середнього. А тепер така ситуація. Щоб увійти в систему, ти вводиш логін і пароль, отримуєш SMS із кодом доступу та скануєш відбиток пальця. Зупини відео і подумай, як можна назвати таку автентифікацію. Тут є три фактори. Що ти знаєш – пароль, що ти маєш – телефон, і хто ти є – відбиток пальця. Тож це трифакторна автентифікація, високий рівень захисту. А якою автентифікацією користуєшся ти? Поділися в коментарях.
Запам'ятай, цифрова гігієна – це правила безпеки в інтернеті для відповідального споживання інформації та захисту персональних даних. Персональні дані – це відомості, за якими можна ідентифікувати особу. Для збереження конфіденційності в інтернеті дотримуйся таких дій: ознайомся з умовами використання кукі-файлів, видаляй кеш та історію веб-перегляду, вмикай VPN, не реєструйся на сайтах без потреби, встановлюй оновлення операційної системи та антивірусні програми, не відкривай підозрілі листи, повідомлення та посилання, налаштуй багатофакторну автентифікацію. Багатофакторна автентифікація – це спосіб перевірки особи під час входу в систему. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.